Ігор, ви почали, схоже, дуже тяжко. Що вплинула оця е, неявка на фінал, дискваліфікація.
Е, Ну, як сказати, команда взагалі була настроєна, але я знаю, вийшло так, що перший тайм у нас нам тяжко було грати, але, як бачите, на другий тайм ми вийшли більш заряджені і зусиллями всієї команди перемогли.
У вас сьогодні два якби свята, і суперкубок, і чемпіонат. Можна їх цих розділити по значимості для вас по сезону?
Ну, звичайно, що чемпіонат е, це важливіший е, трофей, тому що чемпіонат він на протязі всього року ми боролися з командами гідними і, е, з- ну, і за допомогою своїх зусиль перемогли всіх, і, ну, і тобто виграли чемпіонат. А суперкубок це вже е, <laughs> суперкубок це вже складався з одного матчу, тут е, або пан, або пропав.
Ігор, ти кращий гравець команди. Ще раз запитаю питання якби не по духу цього матчу. Як ви, як ви вийшли з цієї регламентації, що вас дискваліфікували? Як, як тут сьогодні команда?
Звичайно, що нам було, нам було сумно то, через те, що дискваліфікували нас, але це буває, з кожним таке буває. Я нікого не виню, але я вважаю, що тут помилка всього, всього, всього нашого колективу була, не тільки окремих персоналів.